Всім привіт! Дорогі українці, вітаю вас з прийдешнім новим роком. І незважаючи на те, що багато хто зараз без гарних зачісок, без теплої їжі, з аварійним освітленням, проте я вам бажаю в 2026 році світла в душі, перемоги для України, здоров'я, затишку домашнього, благополуччя та здійснення всіх ваших мрій. Написала сьогодні вірш і дуже хочу поділитися з вами. Сподіваюсь, вам сподобається. Хоча я не дуже люблю зловживати самодіяльністю, але маємо нагоду. З Новим роком, Україно нескорена, з новим світлом крізь чорну імлу. Україна жива і непоборена, бути щастю, правді, удачі й добру. Хай хоробрість воїнів наших б'є мов грім всіх дощів. Хай тікає ворог зі страху з наших хат і земель до мокшанських боліт. Хай окупант, мов тінь, розвіється з наших нив, з наших міст і доріг, бо народ наш не зламається, він вже вистояв, він вже переміг. Хай, харкаючи кров'ю чорною, Путін здохне у власній сечі, і на його кремлівських проводах хай похнуть Трамп, всі гості і Сі. Хай настане суд праведний і людський, і вищий святий, щоб за кожен злочин був рахунок точний і злий. А недоімперія, що несла лиш морок, хай провалиться в власну пітьму, щоб ніколи вже з того попелу не здійняли війну і чуму. А для нас хай рік буде світлим, з перемогою, з миром в серцях. Я бажаю вам всім бути вільними. Хай здіймається гордо наш стяг. З Новим роком!